Медитація «Радість серця», розділ 2 «Серце і любов», проєкт 108. У цій медитації ти можеш лежати або сидіти. Зроби так, як тобі зручно. Заплющ очі. Зроби глибокий м'який вдих та повільний видих. Відчуй розслаблення у тілі і побач, як твоє серце наче відкрилось. Перенеси ще більше уваги до серця. Уяви його як маленьке сонечко всередині. Тепле, світле і радісне. З кожним вдихом воно розширюється, з кожним видихом світить яскравіше. Згадай приємну подію. Сміх, гарний день, теплі обійми, ніжне слово. Відчуй цю радість у грудях, у животі, у пальцях рук, у пальцях ніг. Просто посміхнися самій собі. Просто так, без причини. Зараз нехай твої уста пізнають посмішку. Тепер уяви, як усі приємні моменти, що ти згадала, якісь великі, а якісь маленькі, збираються у світлий клубок радості всередині тебе. Він наче пульсує разом із твоїм серцем, з твоїм диханням. Відчуй цей клубок в районі сонячного сплетіння. Дихай туди, вдихай легкість, видихай турботи. І в цей момент відчуй, як серце наповнюється, розширюється, як серце стає теплим та світлим. І це світло, тепло розтікається тілом і у простір навколо тебе. Усміхнися ще ширше. А тепер уяви, що це сонячне світло, цей клубочок, стрибає навколо тебе, танцює, смішно і весело підморгує.
І нехай твоє серце сміється разом із ним. Цей сміх легкий, щирий, наче дитячий. Він пробуджує радість у кожній клітині твого тіла. Подумки повтори: я радію життю, моє серце світиться, сміється і танцює. Радість всередині мене розливається у світ навколо. Відчуй, як вже твоє тіло танцює разом із клубочком. <laughs> Побудь у цьому відчутті ще кілька глибоких подихів. Відчуй легкість, тепло, енергію, які зарядили тебе на цілий день. Скажи собі: сьогодні я обираю радість. Знову посміхнись, якщо на мить твоя посмішка чомусь зійшла з вуст. І розплющ очі. З любов'ю, Slavetna, моя радісна дівчинка.